Опорну школу в Оратові частково відремонтували та забезпечили технічними новинками. Тепер тут встановлено 78 нових металопластикових вікон, облаштовано пандус та внутрішні вбиральні. Також серед новинок лабораторне обладнання та меблі, інтерактивні дошки, проектор, ноутбук і комп'ютерний клас. Усе це отримали від американців за перемогу у конкурсі, розповідає директор школи.
Був оголошений проект участі в опорних школах. Ми, відповідно, прийняли участь у цьому проєкті, написали відповідну документацію, всі необхідні вимоги були дотримані. І з Вінницької області було дві школи відібрано. Ми виграли і таким чином ми попали в проєкт, він називається так, пілотний проєкт опорних шкіл.
Поруч зі школою Оратівський дитсадок «Сонечко». Тут нещодавно відремонтували та утеплили фасад, а також замінили перекриття даху.
Утеплення фасаду садочка, заміна даху в нас була і також там утеплення. І в нас було замінено опалення. І в цьому році в нас також була підключена наша котельня, от, яка знаходиться на території дошкільного закладу. І завдяки цьому ми маємо тепло у нашому садочку.
Окрім навчальних закладів, гордістю Оратівського району місцеві жителі вважають насіннєвий завод. Необхідність в будівництві заводу виникла для забезпечення господарств якісним насінням. Спеціалізується завод на вирощуванні насіння елітних зернових культур та сої. Від вирощування та збирання на власних полях до фасування в пакувальну тару. Завод забезпечує увесь технологічний процес.
Ми співпрацюємо з українською селекцією, інститутами, які дають нам, казав, так би мовити, матеріал, ми його розмножуємо, доводимо його до того стану, що називається насіння, і реалізовуємо це. Пшениця, там, ячмінь, соя, бобові вже. Горох ми теж вирощуємо. Це такі культури. Рання група, озимі культури, озима пшениця, яра пшениця, ярий ячмінь.
Працює Оратівський завод з 2013 року та входить до трійки найкращих. Софія Бедрева, Юрій Кобанчук. Новини, телеканал Вінниччина.